Значить, на сьогоднішній день що нас піклує? Піклує нас те, що в нас є підрядник на виконання другої гілки робіт, а гроші других немає.
Є, як немає.
Ну, дру... півтора є, а півтора немає.
Пол, полтора мільйона.
Подожди, чекай. Як перше, прийнято рішення про будівництво артезіанської свердловини на глибоку воду.
Е, так, прийнято рішення.
Добрий день. Вже прийнято рішення на глибоку, на артезіанську.
Хорошо, і буде. Дай Бог, бо це ж.
У вас буде артезіанська вода.
е,
Це спільна праця Міністерства екології, Д К «Укргазвидобування», зокрема керівника Полтавагазвидобування.
Так, так, дай Бог. Ну,
Проект ще не забрати, мені перебачте, що у вас вже зробив Сумське, Сумське відділення зробило проект, мені телевізійний блок, вже я їхав сюди, вже не міг забрати.
так.
Вже готовий проект.
Понятно, понятно.
Со сметою, з ціною, з усім.
Так, так. Ну, і оце нас що піклує, що ми можемо почати вже там мікрорайон Кононівка, але ж, да,
Другу частину водоводу.
Тепер дивіться, питання в чому?
да, да, да.
Що е, контроль за використанням бюджетних е, е, коштів здійснює Останній Бастіон.
Так, так, так.
Ми не дозволимо ні сільському голові, ні голові обласної державної адміністрації.
І ми, громада, сказали таке саме на засіданні в Головка, що будемо, прийшла, хай копію платіжки дає, ксерокопію.
Ми ж всі разом кожну за, за кожну.
Ви сплатили, хай дає копію платіжки.
Так, так,
Монітор
У нас ми вже
так.
писати все.
заморилися від цього, від таких ситуацій.
Ну, ми зараз з вами всі прийняли рішення про те, що громада повинна мати блакитну воду. Така, як вона, яку споживає Головко і всі інші, ні, нормально.
Нормально. Так.
А таку, яку п'є Головко, таку саме повинна мати громада Сумщини.
Так.
І керівник Полтавагазвидобування, керівники Укргазвидобування, міністр екології зараз всі в цій ситуації.
Так. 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 Так.
Я думаю, що буде виїзна і, ну, нарада, і коли почнуть бурити свердловину артезіанську, всі будуть присутні, у вас буде можливість поспілкуватися з усіма.
Так. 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 Так.
І свердловина, і водовод, коли будемо здавати, вже все.
Ну, ці хлопці, що приїздили, ну, я хочу так сказати, приємні хлопці. Ну, чогось вони боялись назвати, хто вони.
Чому не боялися?
Не знаю.
Ні, це, це просто дуже, це, ні, це просто дуже кваліфіковані люди, які бачать все.
Не, не просто назвати. Понятно.
Які е, бачили, що сільський голова о десятій вечора, йому повідомили, що ми приїздимо о десятій вечора, і він за ніч умудрився два шлам, шлакосховища засипати землею, так?
Понятно. Так. Так.
Умудрився траншеї попрокапувати за ніч о четвертій ранку копати. Ви уявляєте, як сільський голова ваш боявся?
Понятно. Понятно.
Ну, ви просто можете уявити собі.
Понятно. Та я... Ну, в нас є свої нюанси.
Нам треба так.
Ну, ми ж не можемо, недавно вибрали і міняти. І тепер ми його хочемо.
Ви контролюєте ні.
Е, да, ми його контролюємо.
Його треба змушувати працювати.
Хочемо, щоб він з нами разом. Ну, воно, на жаль, не завжди.
Ось з вами хто разом.
І ми,
Не завжди співпадає.
Бачите, люди, які розуміють ваші проблеми.
ми перебалакали, кошти є. Контроль так само. Ми разом з Бастіоном будемо контроль вести і громада.
Так. Так.
Громада на передньому флангі, ви нас інформуєте постійно.
Хорошо. Так. І що нам робити з оцими далі? Хай починають, бо далі ми ж на це півтора розраховуємо, а на
А далі
Спочатку хай вони показують.
другому роботу.
Ні, спочатку хай вони, спочатку хай вони показують, що вони, проект, що вони хочуть робити і як, сільський голова.
Вже тут по роботи почали. Проект є в нас на, да, проект є в нас на мікрорайон Кононівка.
От хай він надає. Є.
Він мені зателефонував, сказав, про, про, проект є, експертиза є.
Ми перевіряємо, ми перевіряємо.
Я йому сказав, і реєструйся на початок робіт. До реєстр- Від початку робіт до реєстрації треба десять днів. Оце він повинен зробити і нам дзвонить.
Так, так, понятно.
Але ми перевіряємо підрядника, всіх ми перевіряємо.
Ну, справа в тому, що ми тут його розуміємо, він з понеділка взяв відпустку, бо в нього дочка закінчила якраз школу, він хоче її влаштувати. Ну, повозити.
Як це влаштувати?
Ну як, повозить і здати документи.
А на що її возити? Що вона дитина мала чи що?
Ну, не знаю.
Зараз, да, електронне декларування, електронна реєстрація, вищий навчальний заклад.
Ну, не знаю, так попросив. А сказав, що у такі дні, куди, коли він буде не зайнятий, він буде на місці.
Це в нього з'явились вільні кошти.
Ну, вчора не було, не знаю, вчора не було на роботі.
І
Я ходила, з'ясовувала там багато чого.
ось, бачите, фахова людина, у нього є фахові представники, зокрема ті, які перевіряють бюджетні кошти. Є ви, є ми. І спільно ми дамо артезіанську воду цьому селищу. І у вас буде те, чого не
Ну, дай Бог, дай
Буде
було.
Бог, дай Бог.
однозначно. Всі, всі направлені на роботу.
Буде все добре.
<laughs> Дай Бог.
Питань не було.